Магія піску в морських глибинах, в пустелях, дюнах, у змові з хвилями води і вітру проявляє неабиякий хист природи у творчості. Грайливість і водночас непокірність піщинок мотивує, чи то навіть викликає азарт володіти мікромовою для передачі макро самого космосу. Хто вона? Драгоман піскового порозуміння, доторк руки якої відкриває піщані світи. Вітаю у студії Львівського радіо у програмі «Зустріч на князя Романа» гостю Дарію Тим. Вітаю вас, Дара.
Доброго дня!
Ми зовсім нещодавно відкрили для себе такий вид мистецтва, як малюнок піском. Чи правильно я говорю, коректно, чи, можливо, це якось по-іншому називається в мистецькому світі?
Ну, є, звичайно, малюнок піском, називається пісочна графіка, або швидше, я б сказала, малюнок за допомогою піску, тому що все ж таки неправильно буде сказати малюнок на піску і не зовсім правильно малюнок піском, тому що малюнок утворюється за допомогою світла і тіні. Тінь утворюється завдяки піску, а світло, відповідно, завдяки світла. І це в якійсь мірі чимось подібно на театр тіней в цьому відношенні.
Колись в дитячих садках нам якраз і показували таку цікаву річ, як підсвітка, і театр тіней якраз був такий міні, в такій як коробочці, і ми це могли споглядати, а зараз це перенесено на більш вже такі більші масштаби із застосуванням технічних засобів для того, щоб це можна було показувати на великих екранах.
Так, і техніка інша зовсім.
Інша. Пісок. Звідки оцей потяг саме до піску? Це таке захоплення з дитинства, це звідкись побачили, як почалася оця дружба з піском?
Я займалася живописом класичним, різного роду мистецтвом і просто шукала те, що людям потрібне в моїй творчості, тому що живописом люди зараз, чесно кажучи, не дуже цікавляться. І всім решта мистецтвом таким класичним теж не дуже. Ну, а просто на пісочну анімацію є попит. Цікаво було спробувати цей напрям. Ну, це було приблизно, трошки більше 2 років тому. Я взагалі відносно недавно навіть знала про пісочну анімацію. Колись Я побачила, пам'ятаю, ролик в соціальній мережі з пісочною анімацією, така цікава, модна нова техніка мене здивувала, але мені тоді на думку не спадало, що людям це потрібно, <laughs> скажімо так.
Але у вашій творчості є певна жертовність, тому що якщо ми говоримо про академічний живопис, про реальні картини, які можна взяти в руки, повісити на стіні, дарувати друзям, залишати у спадок. Тобто це є певна цінність, яка є по факту, і вона є реальною. А ваша робота, вона має таку невдячну здатність бути дуже коротко, що от вона виключно на рівні враження і на рівні підсвідомості людини, що вона залишається у пам'яті.
Ну, по-перше, вона може бути записана на відео, і це вже є фільм повноцінний. Я б так не сказала, що воно не лишається якби таке невловиме. Фільм – це все ж таки реальна річ. Його можна переглядати багато раз. Живий виступ так, але в цьому є і своя цікавість. Це, ну, сам, наприклад, виступ якийсь адреналін дає, і, відповідно, і глядачам передається енергетика живого виступу. Спробувати навіть можна після виступу глядачам.
Тобто це вже пізніше, це вже як майстер-клас, мабуть.
Так.
Ще прошу сказати, ви коли робите постановку свого виступу, від ідеї, від задуму, ви ж підбираєте і музику, ви продумуєте сюжет.
Так.
Це ж цілий театр, можливо, в тих 3 хвилинах, в 5 хвилинах. Це ж не може бути там особливо довго, хоча воно настільки захоплює, що люди готові дивитися і дивитися постійно.
Так.
Але ви тут виступаєте не тільки як художник, а все ж таки як режисер і сценарист.
Так, звичайно. Ну, найскладніше це, мабуть, власне, придумати сценарій і скласти його для пісочної анімації. Тому що сценарій, написаний для фільму, він зовсім не годиться для пісочної анімації, тому що пісочна анімація працює з візуальними образами. Музику так, все робиться в комплексі, я складаю музику, підбираю, монтую. Часом, коли це на якусь, ну, таку конкретну тему анімація, на якусь сюжетну тему, там використовуються, можливо, навіть звуки якісь, і це відповідного колориту надає. Стає в пригоді вміння монтажа і музики, і відео, тому що відео часто монтувати треба.
Про сюжет. Звідки ви берете от сюжет? Це ж, мабуть, ну, одна справа емоційний внутрішній світ, який хочеться передати, або ваша реакція на певні події, або ілюстрація того, що би можна було змінити в цьому світі, але неможливо тільки от через прояв мистецтва. Тобто, чи є для вас ваша творчість вираженням свого внутрішнього світу і певний посил до людей?
Звичайно. Якраз найцікавіші анімації так і створюються. Ну, от, У мене є анімація «Слава і мир Україні». Це, власне, була перша анімація, яку я створила не на замовлення, так би мовити, на своє замовлення. Це те, що мені дуже хотілося зробити, і ідея в мене давно була. Те, що найбільше хвилює, і воно, власне, і виливається в творчості. В принципі, навіть незалежно, чим би я займалася, чи то пісочна анімація, чи живопис, чи ще щось інше. Дуже часом поміжне те, що от я, власне, можу якось це висловити, бо інакше це був би якби такий мовчазний крик, але коли ти можеш його в щось втілити, це вже може бути мистецтвом.
Чи було у вашому досвіді, можливо, допомога іншим людям, які не можуть відкритися і висловити, можливо, і цей крик, і допомогти собі, і світу, і саме ваша техніка, і те, що ви з людьми, можливо, це теж робите, допомагає людям?
Пісочна анімація взагалі-то використовується психологами як арт-терапія. В таких випадках це, звичайно, кваліфікований спеціаліст робить і, можливо, мабуть, не так важливо навіть, як він вміє малювати і знає прийоми технічні в пісочній анімації, як його професійні якості. Але в будь-якому випадку, коли людина займається пісочною анімацією, вона розслабляється. Я по собі знаю, коли я бавлюся з піском, коли я розслабляюся з піском, тоді це добре відчувається. Він знімає напругу. І я от не веду якогось постійного кружка чи секції. У мене бувають одиничні майстер-класи. І, чесно, я б ніколи не питала якогось такого, власне, медицинського впливу на людей, не питала їхнього, якби, результату. Але я бачила, що після майстер-класу люди дуже задоволені і їм це подобається.
Ну, це, мабуть, будь-який доторк до органічного, до чогось природнього. Навіть от діти дуже люблять бавитися глиною чи тим же болотом, тому що воно є органічне і приємне, і завжди щось можна зробити якісне. І коли щось своїми руками робиш, то завжди це допомагає і, напевно, відкриває.
Звичайно, просто тут треба дослідження робити, наскільки пісочна анімація, власне, цьому сприяє.
Але пісочна анімація – це, знову ж таки, це є нове. Ви сказали, що людина будь-яка може цим займатися, але вже з мистецької точки зору. Чи це важко? Чи достатньо трішечки поспілкуватися з піском, і він піде на зустріч і допомагає навіть?
А все залежить, які цілі собі ставити. От, як я вже казала, якщо я не ставлю перед собою якихось цілей досягнути якогось мистецького ефекту, а просто розслабляюся і бавлюся з піском, Він дійсно сприяє такому дуже хорошому ефекту розслабляючому. Але інша справа, якщо я маю якусь ціль і мушу її досягнути, маю якусь трансформацію цікаву придумати, чи якийсь технічний прийом складний відпрацювати, це зовсім інша справа. Тому все залежить від цілі. В принципі, для себе, щоб отримати задоволення, збагатитись якось творчо, кожна людина може, звичайно, абсолютно. І це сприяє в різних напрямках. Пісочна анімація дуже цікава тим, що в неї нестандартний підхід до творення зображення. Я, наприклад, отримала класичну художню освіту, і мені дуже важко, до сих пір важко, власне, мислити такими візуальними образами, які використовуються в пісочній анімації. Я часом частину столу засипаю піском, а частину лишаю вільною, щоб на одній половині могли малювати світлом, на другій тінню. Але люди завжди обирають ту частину, де з піском засипано. Я вже тепер весь стіл засипаю піском, щоб людям зручніше було, вони не ставлять перед собою якоїсь мистецької цілі, а просто помалювати там, познайомитися з піском. У нас мислення працює так, щоб малювати, от якби пальчиком малювати, <laughs> що ми малюємо от пальцем. А тут малюється і світлом, часом і пальцями, рукою, і самим піском малюється. Це краще, звичайно, показати, трошки важко на словах пояснювати, але це зовсім інший принцип, аніж в усіх техніках, з якими я була раніше знайома. І мені, кажу, тому до сих пір важко, і ну, я не знаю, мабуть, якщо дитину з самого дитинства цим знайомити, не знайомити, от, не вивчати з ним живописні техніки, інші, а одразу познайомити з пісочною анімацією, можливо, така людина зовсім з іншим мисленням виросте. <laughs> І пісочна анімація працює часто з візуальними образами. Одне зображення трансформується в інше. Часом дивишся і бачиш тільки одну картинку. Ну, наприклад, профіль людини. Бачиш тільки профіль людини. А часом достатньо зробити один невеличкий рух і з'являється інше зображення, але вже в іншій сфері. Не там, де був цей профіль, а якби з простору.
який був ніби просто фоном. І це, я так відчуваю, це розширює звичні рамки сприйняття людини. Я думаю, що якщо людина навіть от трошки пісочною анімацією позаймається, вона почне дивитися на якісь звичайні речі під іншим кутом і бачити, як то кажуть, там, де були самі проблеми, якісь вигоди.
Тобто те, що я запитувала на початках, чи простір сам проявляється через вас, і ви відповіли, що так, що саме деколи так складається, що воно так собі виходить само по собі через вас.
Це по-всякому, та. Звичайно, це художник продумує часто, спеціально це продумує, але є така цікава властивість піска, що він сам підказує. Він дуже такий цікавий в цьому плані живий матеріал. От, наприклад, придумала я собі якийсь сценарій приблизно, думаю, ну як же, а далі як? Чи як його втілити? Щось накидала олівцем, або, можливо, і нічого, а коли починаєш працювати в матеріалі, то пісок сам підказує. Часом дивишся, о, тут от воно ж само от намалювалось.
Так ніби відчуває, як йому треба набрати якої форми.
Все на світі, як вода, світла радість і біда, все тече і все біжить нікуди. Все на світі, як пісок, залиши на ньому крок, змиє все вода було й так буде, а ти пливеш у човні. І так спокійно мені. Тебе несе течія, ти нічия, ти нічия. Ти буваєш не сама, ти буваєш у собі, ти буваєш, де ніхто не знає. Ти сідаєш край вікна, в небі хмари голубі, але все ж вони колись зникають, а ти пливеш у човні. І так спокійно мені. Тебе несе течія, ти нічия, ти нічия. Все на світі, як вода, Все на світі, як пісок, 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 ти буваєш не сама, сама, сама. Ти сідаєш край вікна і
Нагадую, що у студії Львівського радіо у програмі «Зустріч на князя Романа» гостя Дарія Тим. І говоримо ми сьогодні про таку чудову річ, як пісочна анімація, яка вже ніби стає звичною для нас через окремі такі видовища, які застосовуються і в відеокліпах, і на Євробаченні, і в різних шоу. Але мало хто задумується, що вона може бути вивчена кожним з нас, так легко коли говорити. Але сьогодні ми якраз ділимося такими секретами з Дарією Тим, тобто вона ділиться з нами своїми секретами, що таке пісок, що таке світло, і, як ви ще сказали, хто ще бере участь в малюнку? Пісок, світло і художник.
Художник. <laughs>
І мені дуже цікаво було, що значить світло, як це світло малює, світлом.
Пісочна анімація створюється на столі з підсвіткою. Він складається в основному, це робоча площа, це скло з розсіючою поверхнею і під низом лампи. Це, власне, є світло. І воно виглядає не просто як білий колір, а, власне, світло має свої такі цікаві, якісь навіть, ну, я б сказала, магічні властивості. І тінь. Більше піску, більше тіні, менше піску, менше тіні, відповідно, і різного роду пісок теж по-різному виглядає. Наприклад, якщо треба зробити анімацію якоюсь такою емоційно напруженою, контрастнішою, то краще використовувати крупний пісок, він дає темнішу тінь.
Але ще кожна піщинка, вона є як особистість, вона ще має своє заломлення і світло, яке проходить крізь неї, тобто ще йдуть певні барви.
Ну, чесно кажучи, цього не помічала, <laughs> тому що це на просвіт, можливо, от піщинка, це дійсно видно. Коли вона на столі, то вона інакше виглядає зовсім. Вона виглядає як тінь. Більша тінь або менша тінь.
Тобто все ж таки через світло в тінь, тобто гра тіней з засобом світла.
Там.
Така гармонія. Без світла немає тіні, без тіні.
Вони дуже переплітаються, і цікаво, власне, я говорила про це, що зображення переходить то з тіні в світло, то з світла в тінь. Тобто зображення то в одній сфері, то в другій. Це, власне, якийсь, я б сказала, вихід за межі звичайного розуміння плоского мистецтва, плоских технік художніх.
Тобто це дуже цікава, цікава можливість навіть вийти за ці межі. І коли ми говоримо про пісочну анімацію сьогодні, ми розуміємо, що це є щось нове, але ви за такий короткий термін, коли ви говорите 2 роки, що ви в цій техніці, так, але ви встигли вже побувати на конкурсах, брали участь в різних заходах, щось таке особливе для вас і, можливо, для наших радіослухачів, які, можливо, навіть і не знають, що таке відбувається в Україні чи в світі.
Я вперше 2014 року брала участь в конкурсі пісочної анімації в Дніпропетровську, який проходить вже декілька років щорічно. Це був заочний конкурс, у зв'язку з подіями в Україні вийшло тільки онлайн зробити конкурс. Я відправляла туди відео з пісочною анімацією, яке зайняло перше місце.
Як ця композиція називалась?
Слава і мир Україні!
І скільки триває такий конкурсний ролик?
Ну, в конкурсу, звичайно, є свої вимоги, обмеження. Він триває близько 8 хвилин.
А скільки учасників, ви знаєте, от, в принципі, на конкурсі, наскільки масовим вже є таке зацікавлення професіоналів?
Дуже по-різному. От поза минулого року, власне, коли цей конкурс онлайн був, в відеороликах небагато учасників було. А, наприклад, на пісочну графіку багато було. А минулого року був конкурс вживу, то учасників було багато. Там були живі виступи також, і відеоролики, і живі виступи. Учасники були, цікаво, що з різних міст України. Скільки, складно сказати, ну, в загальному разом з дітьми, ну, чоловік 100, думаю, було. Дітей дуже багато, дорослих менше.
А світ дитини більше проявляється через пісок? Цікаві були речі?
Ну так, звичайно, були цікаві речі
Фантазери все ж таки.
там. І крім того, от в дітей немає такого багажу академічних знань, з академічного живопису, рисунку.
Академії.
Я думаю, їм це легше в цьому плані.
Тобто цей світ, який вони і так бачать просторово, ще й показувати своїми ручками і мають свою мову з піском.
Фантазувати легше. Тобто анатомія, наприклад, закони композиції, все те саме, але от, власне, сам принцип і техніка, от вона найбільше відрізняється.
Сьогодні у Львові, чи ви маєте, можливо, школу, можливо, учнів, чи мрієте про це, які плани, чого би ви хотіли саме пісочною анімацією
Учнів постійних я не маю. Як я вже казала, я часом окремі майстер-класи проводжу для бажаючих. Ну, по-перше, щоб постійно вести якісь школу, курси, це треба організувати, це все, це для мене це досить складно. А по-друге, це треба в певний час постійно бути у Львові, а я їжджу з виступами в різні міста, і це досить так, я думаю, було би складно. А мрію я про свою майстерню. А з другої, ще я мрію робити мистецтво от на своє замовлення і щоб воно було потрібно людям.
Я думаю, що остання мрія, вона вже здійснена, тому що вона і дуже потрібна людям, тому що те, що ви робите, направду робить наше життя цікавішим, кращим і показує зовсім інші виміри. І наша спільна сьогоднішня з вами розмова наблизить і здійснення ваших і інших мрій.
До мене звертаються часом або навіть часто, або навіть частіше за все, хочуть відобразити от певні події хронологічно. Наприклад, хлопець хоче дівчині подарунок зробити.
Історія кохання.
І каже, от, значить, такого-то числа і року ми познайомилися в такій-то кав'ярні. Потім я їй подарував квіти. Далі ми були в Олеському замку. Далі ми поїхали у Францію, там, будь ласка, обов'язково Ейфелеву вежу. І далі от, хронологічно відобразити.
Задають вже сценарій свій.
Це, як би сказати, вбиває на натхнення вбиває.
Надто просто.
В пісочній анімації, по-перше, неприпустимо, ну хіба що це задум такий спеціальний, але якщо це має бути одна історія, плавно перетікаючі кадри, то там недопустимо намалювати один кадр, просто стерти і намалювати інший. Це не цікаво, тому що дуже важливий момент пісочної анімації – це те, що один кадр плавно перетікає в інший.
З якоїсь одної лінії чи з крапки.
Будь-що, це по-різному дуже робиться, але якщо малюється кадр, потім стирається, малюється інший, це просто малювання за допомогою піску. Немає от цієї магії, коли раптом бачиш, а це вже інший кадр.
Це дуже важливий елемент, це несподіванка, коли ти ніколи не знаєш, але це якраз є талант художника, коли він тримає в напрузі і ти в очікуванні, а що ж буде далі?
Так. І коли дається от такі вимоги, то цього неможливо зробити. Нормально це, коли художнику задається, можливо, якась ідея, ну, можливо, там один-два якихось таких факти, які можна пов'язати між собою.
Сьогодні про секрети світу, секрети магії, яку нам дає пісок, світло і рука художника, ми говорили з Дарією Тим, людиною, яка намагається показати нам просторовий світ, але який ми, можливо, не помічаємо і не бачимо таким, яким він є насправді. Це світ через призму піску. І я дякую Дарії Тим за гостини у студії Львівського радіо у програмі «Зустріч на князя Романа». З вами була автор і ведуча Наталка Криничанка, за режисерським пультом Любов Назаркевич, монтаж Ольга Ільчук. Дякую вам.
Дякую.
Я прийду до тебе впаду, як листок. Я прийду до тебе, ляжу на теплий пісок. Я, ти, скажи мені, де ти є, скажи мені, де ти? Твій сон я загляну, не йди, не тікай, бо я тану. Ла-ла-ла-ла. Твій сон я загляну, дай руку, і я сонцем стану. Ла-ла-ла-ла. Я відкрию штори похмурих небес. Я тобі відкрию двері незнаних чудес. Я, ти, скажи мені, де ти є, скажи мені, де ти? Твій сон я загляну, не йди, не тікай, бо я тану. Ла-ла-ла-ла-ла. Твій сон я загляну, дай руку, і я сонцем стану. Ла-ла-ла-ла-ла. Скажи мені, де ти є, скажи мені, де ти? Твій сон я загляну, не йди, не тікай, бо я Ла-ла-ла-ла-ла, твій сон я загляну, дай руку, і я сонцем стану. Ла-ла-ла-ла-ла.